Останніми роками усе частіше технології три D-друку застосовуються в медицині для створення протезів різних частин тіла, таких, наприклад, як вуха, кістки рук або ніг, хребці, хрящики тощо. Зауважимо, що отримані деталі людського тіла створюються для кожної людини персонально, враховуючи індивідуальну анатомію конкретного пацієнта. Так, в Іспанії вдалося провести унікальну і першу свого штибу операцію. Чоловіку, який потерпав від саркоми грудної клітки, видалили грудину і частину ребер, а замість них вживили налаштовуваний імплант з титану. Його надала австралійська медична компанія Anatomics, якій вдалося точно повторити індивідуальну будову грудної клітки хворого чоловіка. Як повідомляють джерела, операція з імплантації протеза пройшла успішно. Пацієнта виписано із шпиталю і, за словами лікарів, його одужання триває з позитивною динамікою. Компанія SpaceX продемонструвала, який вигляд зсередини у пілотованої капсули Crew Dragon, за допомогою якої в найближчому майбутньому планується доставляти астронавтів на Міжнародну космічну станцію і назад на Землю. Інтер'єр виконано в класі люкс. Як зазначає SpaceX, при плануванні капсули інженери зосередили увагу на тому, щоб оптимально використовувати внутрішній простір і зробити Crew Dragon комфортним для пасажирів. Апарат оснащено системами життєзабезпечення і контролю температури всередині. Капсула має сім крісел, зроблених з вуглецевого волокна з обробкою з алькантари. Перед сидіннями містяться дисплеї з інформацією про стан корабля і панель керування. Капсула буде автоматичною. Управляти нею можна як з кабіни, так і з центру на землі. Спостерігати за польотом і навколишнім космосом можна буде через чотири ілюмінатори Crew Dragon. SpaceX розробляє Crew Dragon для NASA в рамках програми з реалізації комерційних космічних польотів. Перший має відбутися вже у дві тисячі сімнадцятому році.